Вітаю, друзі! Я Тетяна Дугельна, психолог, письменниця з Києва, з України. Слава Україні! Вірю, що сьогоднішній мій ефір і моє літературне читання також вам сподобається. Тож, будь ласка, підтримайте мою таку ініціативу своїми коментарами та лайками. Сьогодні хочу вам прочитати своє есе, яке я назвала «Мрія лелеки». Я написала його в травні 2022 року, і це есе було написано тоді, коли ми їхали в свій заміський будинок, це на Київщині, недалеко від міста Києва. У нас є декілька сіл, де живе дуже багато лелек. Коли лелеки стали повертатися на Київщину і побачили, що тут зробили з прекрасними містами і селами, і невеликими, великими наші вороги, то я якось відчула саме це есе, що і написала через призму саме таких роздумів, мрій лелеки. Ви знаєте, що лелека – це незвичайний птах, він є тотемним для України, і якщо ми з вами згадуємо про те, що символізує Україну, то це не тільки блакитне мирне небо, про яке ми з вами мріємо, і вже дуже скоро, я впевнена, воно знову розгорнеться над нашими головами, не тільки золота пшениця чи розкішні величезні лани, але це і криниця, біля якої стоїть не просто, скажімо, хтось, а стоїть лелека, який достає воду, або живі лелеки, які прилітають і свої гнізда роблять на подвір'ях тих родин, з якими знаходяться в сердечному контакті. Знаєте, лелека ніколи не побудує гніздо на подвір'ї тієї сім'ї, де немає злагоди, немає любові. Лелеки дуже чуйно до цього відносяться. І наші з вами предки вважали, що у лелеки душа людини, що це не просто птах, який прилітає з раю, з вирію сюди, на свою батьківщину, в Україну повертається, але це людина, людина в минулому втіленні. Хочете краще про це дізнатися, більше дізнатися, перейдіть на мій канал Калина, де я роблю генетичні дослідження, традиційні генетичні наші дослідження. І там на каналі Калина ви можете знайти це відео про птаха з душею людини і більше ще закохатися в цього птаха. А сьогодні я пропоную вам свій допис, який я назвала «Мрія лелеки». Це така філософська форма есе, тож влаштуйтесь зручно і послухайте.
Блакитна безмежність твоїх просторів, люба Україно, це наша мрія, надія і любов. Мрія, яку хотіли вкрасти, але ти її зберегла. Вона десь сховалась глибоко у твоїх чорноземах. Ти думала, що цієї весни мрія не зможе здійснитись та заколоситись на твоїх полях. Ти думала, що вона вмерла у холодному лютому, який ніяк не відпускає твоїх дітей. Ти заховала свою мрію так далеко, але її розбудила надія. Ми прилетіли, рідна Україно. Як ми могли б жити без тебе? Твої обійми найщиріші у світі. Де б ми не зимували, у твоїх гніздах народжуються наші дітки. Україно, ти наш дім надії та любові. Ти зможеш, бо сильна своєю любов'ю до життя. Ти віриш у своїх дітей, які голосним сміхом розженуть хмари війни. Твої діти такі ж мудрі, як ти, земля, яка їх народила. Ми завжди бачили це і дивувались, а тепер розуміємо. Україно, ти країна життя, тому ти незламна. Наші маленькі лелеченята виглядають з гнізда, тому що вже готові летіти. Вони вперше тебе побачили і вже полюбили. Вони сьогодні обіймуть твої безмежні небеса, а ми їм дамо своє благословення, бо ти нас навчила благословляти дітей. Вони полинуть до твого сонця, яке їх зігріє, як ти нас навчила гріти любов'ю, щоб вони виросли сміливими та сильними. Вони відчують землю, яка видихнула смерть та проросла зеленою пшеницею, тому що ти незламна та непереможна у своєму намірі жити. Наші лелеченята, як твої діти, навчаться мріяти, тому що мрія продовжує і наповнює світлом життя. Ти країна світла. Ми мріємо, щоб наші лелеченята побачили твої золоті пшеничні поля під блакитним куполом неба. Ми мріємо, щоб пахучий бузок та матіола очистили твоє повітря від пилу бомбардувань, і всі люди вдихали свободу. Ми мріємо побачити знову щасливі родини, які збираються разом та обіймають один одного, даруючи любов і щастя один одному.
Ми мріємо, щоб ти посміхнулась і тихо заспівала своєю солов'їною. Наша ненька Україно, ми віримо, що ти зможеш, бо ти Україна. Друзі, якщо б ви хотіли мати мою збірку «Україна відроджена у вогні. Хроніки перемоги» у своїй бібліотеці, надруковану книжку, ви можете заповнити під цим відео форму попередньої реєстрації, просто залишити свої дані, і коли ця книжка буде у попередньому продажі, ми надішлемо вам повідомлення і ви зможете її придбати. Тож, також сподіваюся на ваші лайки, на ваші пальчики догори, на репост, на коментарі, і це буде надихати мене ще вам читати свої есе та оповідання за ці часи, які ми з вами відроджуємося. Я впевнена, що Україна відродилася і відродилася саме у вогні цієї війни. Як не дивно це звучить, але це так. Тож ми сильні духом, нехай мрія лелеки обов'язково здійсниться, і Україна відродиться у вогні і стане ще сильнішою, мудрішою і прекрасною. Слава Україні і до зустрічі!